Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю всіх моїх друзів, які разом зі мною хочуть продовжити знайомство з Нідерландами. Тож, не зволікаймо, а розпочинаємо.
Історія зі стародавньої книги.
Спів птахів, веселий сміх, муркотіння кошеня. Ми чуємо звуки, і вони можуть приносити нам радість, а можуть і дратувати нас. Але чи знаєш ти, як влаштоване вухо? Це дуже складна система. У ній немає нічого зайвого, все продумано та взаємопов'язано. Те саме можна сказати і про будь-який людський орган. Хіба могла така дивовижна система з'явитися випадково? Більше тисячі років тому мудрий цар Соломон написав: «Вухо, що чує, і око, що бачить, і те, і інше створив Господь». Бог не хотів, щоб у людей були сумніви, хто їх творець. Тому на початку Біблії він розповів про те, як з'явилась людина. Ще не створивши людину, Бог уже дуже любив її, тому перш ніж поселити людей на землі, Господь підготував її. Творець дуже хотів, щоб людині сподобався світ, який він побачить. Щоб людині добре жилося в цьому світі, Бог покрив землю зеленою травою і створив багато прекрасних квітів, чагарників і дерев. Він створив сонце, яке освітлювало і зігрівало землю, а також місяць та зорі. Всюди було безліч чудових птахів, риб та тварин. Земля була дуже гарною. Після цього Господь створив особливе місце на землі. Він назвав його Єдемським садом. У цьому саду Бог створив першу людину. Зі звичайної землі він створив досконале людське тіло. Потім Бог вдихнув у людину подих життя, і він став живим. Господь дав йому ім'я Адам, що означає «взятий із землі». Адам розплющив очі і побачив чудовий світ. Він схопився на ноги, покрутив головою, дістав рукою чудовий плід і зрадів, як легко можна це зробити. Ми не знаємо, що сказав Адам, але через декілька тисяч років Давид, пишаючись тим, як чудово працює його тіло, вигукнув: «Славлю тебе, Боже, бо я чудово влаштований». І досі прості люди та мудрі вчені продовжують захоплюватися чудесами людського організму, багато таємниць яких ще не розкрито. А ти думав, чому саме так влаштоване твоє тіло?
Хто створив наш світ прекрасним, зорі всесвіт неосяжним? Бог, мій творець. Хто створив росу ранкову, ніжну квітку кольорову? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний. Хто створив всі океани, горі, ріки бездоганно? Бог, мій творець. Хто створив так мудро пчілку, що пилок збирає з квітки? Бог, мій творець. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний. А ти Отець наш всесильний. Ти, Господь, всемогутній святий наш Творець, так премудро створив всю красу землі. Твоя любов до нас безмежна. Боже мій, слава, хвала тобі за життя. Ти нас створив і ми діти твої, а ти Отець наш всесильний. Бог мій творець.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
В твоєму чудо-організмі всіх загадок не перерахувати. Людський організм – це складна система. Усі його таємниці так і не розкриті, але деякі загадки люди все ж таки розгадали. Поки ти слухав це речення, 50 тисяч клітин у твоєму тілі померли і були замінені на нові. І все це за декілька секунд. Людина виробляє 1 літр слини щодня. За все життя виходить понад 24 тисячі літрів. Це приблизно 100 повних ванн. Щоб зробити лише один крок, ти використовуєш 200 різних м'язів. Не дивно, що після довгої прогулянки болять не лише ноги. Серце кожної людини розміром з її кулак і важить близько 250 грамів. Але всього за одну годину воно здійснює таку роботу, начебто підняли тонну вантажу на висоту 1 метр. Ніс та вуха людини ніколи не перестають рости. Добре, що повільно, а то ми б стали схожі <laughs> на слонів. Найсильніший м'яз в організмі – це жувальний. Не віриш? У цирку є такий трюк. Акробат висить головою донизу і тримає зубами пристосування, на іншому кінці якого висить його партнерка. Вона не просто висить, але ще й обертається. Зробити це не за допомогою щелеп, а з витягнутими руками неможливо. Але ж у цирку не слабаки працюють. Знаєш, скільки разів за все життя людина згинає кожен палець? Близько 25 мільйонів разів. Як немає однакових відбитків пальців, так немає однакових відбитків язика. Таки хто ж лизнув моє морозиво? За один день ти робиш приблизно 20 тисяч вдихів та видихів. Перевіримо? Починай рахувати. Раз, два, вдих, видих. Стегнові кістки людини міцніші за бетон. Але все ж таки найміцніша речовина – це зубна емаль. Це ж скільки їжі за все життя вона перетирає. У твоєму організмі є всі хімічні елементи, які є на землі. Ти вже знаєш, що графіт у олівцях складається з вуглецю? Так ось, вуглецю в тобі стільки, що з нього можна виготовити 900 олівців. Уявляєш?
І таких чудес у твоєму організмі тисячі. Рости, навчайся, і ти зможеш розгадати нові та нові загадки свого тіла.
Цікавинки країни.
В королівстві Нідерланди живуть найвищі у світі люди. Середній зріст чоловіка близько 184 сантиметрів. Та й жінки їм під стать, їх зріст близько 170 сантиметрів. Крім зросту, вони можуть похизуватися і відмінним здоров'ям. Взимку ніхто не кутається, навіть діти рідко носять шапки. Життя в них розписане по хвилинах. Тож забігти до друга, щоб побалакати півгодинки, не вийде. Потрібно планувати це за тиждень, а може й за місяць. Усі жителі дуже люблять спорт. Біг, ковзани, плавання і, звісно ж, велосипед. Двоколісний транспорт має кожен мешканець країни, і це більше 16 мільйонів залізних коней. В Нідерландах завжди дуже волого і зовсім непередбачено йде дощ. Але парасольками ніхто не користується. У дощ, на велосипеді та ще й за сильного вітру набагато зручніше їхати в плащі або дощовику. Вони просто обожнюють оселедець. Він продається всюди, вже готовий до вживання. Їдять його навіть без хліба. Просто беруть однією рукою за хвіст і, задерши голову, їдять. Деякі роблять сендвіч, посипають оселедець цибулею і вкладають в булочку. Нідерландці просто пишаються тим, що саме в їхній країні вперше почали правильно солити оселедець. Ім'я винахідника оселедцевої засолки – Віллем Бенкельсзоон. Секрет простий. При засолюванні треба видаляти зябра. За традицією, першу бочку малосольного оселедця нового улову дарують королю або королеві. У місті Ейндховен чудово розрулили рух на жвавому перехресті. Тут відкрили перший у світі круглий міст, що обертається, для пішоходів і велосипедистів. В'їжджаєш, виїжджаєш і машинам не заважаєш. І аварія не станеться. Гарячу їжу вони їдять лише один раз на день. І не частіше. Так заведено. А нідерландці з дитинства привчені до суворого дотримання правил. Тож, якщо ви зранку вже поїли гарячий супчик, в обід вам запропонують холодний бутерброд.
Саме в Нідерландах з'явилися бекфіти – це вантажні велосипеди. Вони розробили джинси для комп'ютерщиків з накладною клавіатурою, мишею та динаміками. А також народилося багато важливих винаходів: мікроскоп, телескоп, годинник з маятником, ртутний термометр, консервування продуктів у бляшанках, CD та DVD-диски, Wi-Fi та Bluetooth. В Нідерландах народилися відомі художники, такі як Рембрандт, Вінсен Ван Гог та Ян Вермеєр. Нідерландці дуже люблять чистоту. Вони навіть тротуари перед будинком миють із пральним порошком. А ще в них є цікава традиція. Після закінчення школи діти вивішують прапор королівства та свій шкільний рюкзак. А улюблений колір нідерландців – помаранчевий, тому що це колір королівської родини. У День королеви жителі одягаються у все помаранчеве та влаштовують вуличні гуляння. У цей день краще не відходити від батьків. А як їх потім знайдеш, якщо всі однакові, помаранчеві?
А ти знав?
Майже 400 років тому у нідерландському місті Делфті жила людина. Він торгував сукном і був сторожем та прибиральником у міській ратуші. Антоні ван Левенгук не здобув жодної освіти, але став знаменитим завдяки своєму незвичайному захопленню. Ще в молодості Антоні навчився виготовляти збільшуване скло – лінзи. Він серйозно захопився цією справою і досяг у ній величезної майстерності. Це був надзвичайно завзятий і наполегливий чоловік. Він хотів, щоб його лінзи стали найкращими, і добився свого. У ті часи найсильніші лінзи збільшували зображення лише у 20 разів. Левенгук навчився виготовляти лінзи, які збільшували у 250-300 разів. Вони були дуже маленькими, розміром з маленьку горошину, але настільки точними, що найдрібніші предмети виглядали величезними. Він розглядав усе, що потрапляло під руку. Розглядав не один раз, а місяцями, часом роками, все ретельно записуючи. Ці записи Левенгук відсилав до Лондонського королівського товариства. І сивоволосі вчені тільки здивовано качали головами, читаючи його звіти. Було чому здивуватися. Він перший дізнався, що кров складається з величезної кількості маленьких тілець, які тепер називають еритроцитами. Левенгук дослідив, з чого складаються м'язи, шкіра людини, як влаштований кришталик бичачого ока чи очей мухи. Але найдивовижніше відкриття він зробив у 1673 році, коли в краплі чистої води побачив найдрібніші істоти, які назвав нижчі звірятка. Це були мікроби, і Антоні ван Левенгук першим побачив їх, дослідив та описав. Так було заведено початок розвитку нової науки мікробіології.
Hello, kids! It's English learning time! Сподіваюся, у вас все добре, гарний настрій, і ми можемо повчити англійську разом. Давайте сьогодні ми спробуємо описати людину або тварину. Для цього нам потрібні такі слова. Молодий – young, young. Старий – old, old. Товстий – fat, fat. Худий – thin, thin. Гарний – beautiful, beautiful. Негарний – ugly, ugly. Високий – tall, tall. Низький – short, short. Чистий – clean, clean. Забруднений – dirty, dirty. Чудово! Тепер давайте складемо декілька речень для того, щоб запам'ятати краще ці слова. Моя вчителька молода і красива. My teacher is young and beautiful. Мій батько дуже високий. My father is very tall. Цей хлопчик дуже худий і низький. This boy is very thin and short. Молодці! Тепер ми знаємо трішки більше англійською. Вірю, що ви це запам'ятаєте. Goodbye!
Знайомство з тваринним світом.
Польові миші. Польових мишей можна впізнати по чорній смужці на спині. Полівки – найменші гризуни в Європі і одні з найменших у світі. Важать ці малюки всього 15-20 грамів, тобто як 5-6 пакетиків з чаєм. Але будівельники вони чудові. Їхні глибокі норки схожі на справжні лабіринти з 3-4 виходами. У камерах-гніздах полівки складають свої запаси і виводять потомство. Коли миша виходить назовні, вона ретельно протоптує собі доріжку, якою і знаходить дорогу назад. Ці стежки такі маленькі та акуратні, що людина не може їх розгледіти. У польових мишей дуже міцні та гострі зуби, які постійно ростуть. Тому мишкам весь час треба щось гризти, щоб сточувати зуби. Вони гризуть коріння рослин, цибулини та бульби. А ще вони люблять фрукти, овочі і, звичайно, зерна. Мишки легко піднімаються на стебла колосків. У цьому їм допомагає чіпкий, як у мавпи, хвіст. Вони використовують його як п'яту лапку для збереження рівноваги. Міцно зачепившись хвостом, полівки ніколи не зісковзують зі стебла, навіть якщо його розгойдує і згинає вітер. Зубами мишки відгризають зернятко, потім, тримаючи його передніми лапками, очищають лушпиння і з'їдають смачну серединку. Якщо польова миша їсть тільки зерно, то їй на день потрібно їжі втричі менше за її вагу. Це так само, якби ти з'їдав по 10 кілограм крупи на день.
Люблять мишки поласувати і лісовими мурахами. Однак полівки добре знають, наскільки небезпечні мурахи, коли їх багато. Тож віддають перевагу скоріше піти, аніж битися з великою кількістю кусачої їжі. Влітку польові миші виходять на пошуки їжі вночі, а взимку – вдень. Адже взимку вони не впадають у сплячку, а харчуються власними запасами. Крім того, іноді вони намагаються зимувати ближче до кухні, недалеко від комор, складів чи льохів. На перший погляд мишки невинні створіння, але це не так. Вони завдають великої шкоди врожаю дачників та зерновим полям. Адже миші швидко розмножуються. Якщо на одному гектарі галявини на початку травня було 5 пар польових мишей, то до початку осені буде вже 8,5 тисяч зубастих і голодних мишок. До того ж полівки розносять хвороби, небезпечні для людини. Отже, доводиться їх побоюватися і боротися з ними усілякими способами. Але це вже інша історія.
Ось і підійшов наш випуск до свого завершення. Чекатимемо наступної зустрічі з вами. Па-па!
Дружболандія.